Дзвінок о 7 ранку. Незнайомий номер. Вітаємо! Ви заборгували 300 тисяч гривень. Ваш чоловік не повернув кредит. Але який чоловік? Ми не живемо разом 8 років. Ні про які кредити я не знаю. А у відповідь: та ви ж офіційно одружені? Отже, борг спільний. Готуйтеся до суду. Звучить як жах, але це реальні історії, які трапляються просто тому, що люди вчасно не оформили розлучення. Сьогодні розповім вам про 4 критичні ситуації, коли розлучитися треба негайно. Навіть якщо вам здається, що і так нормально, навіщо морочитися? Мене звати Яна, і повірте, після сьогоднішніх історій ви точно зрозумієте, коли не варто зволікати з розлученням. Залишайтеся до кінця та підписуйтеся, щоб вчасно захистити себе та своїх близьких. Адже на цьому каналі ми з командою юристів «Наказ» розбираємо найскладніші життєві ситуації простою мовою.
Чому офіційне розлучення взагалі важливе?
Знаєте, от дуже часто буває так. Пара фактично розійшлася, живуть окремо, можливо, навіть в різних містах чи країнах. Кожен будує своє життя, але офіційно розлучитися ніхто не поспішає. Чому? Ну а для чого ця тяганина? Це ж іти в РАЦС, або ще гірше, в суд, витрачати час, нерви, гроші. Та й так нормально, нікому ж не заважає, правда? І от саме ця думка «нікому не заважає» може обернутися справжнім кошмаром, бо поки ви офіційно одружені, закон вважає вас подружжям зі всіма юридичними наслідками. І про ці наслідки багато хто просто не замислюється, доки не зіткнеться з проблемою віч-навіч. Давайте розберемо найнебезпечніші ситуації, коли відсутність офіційного розлучення може навіть зруйнувати життя, а інколи і не тільки ваше. От уявіть собі таку історію. Жінка перебувала в офіційному шлюбі, але їхні стосунки з чоловіком давно завершилися. Більше того, чоловік жив на окупованій території і зв'язку з ним ніякого не було. Вона не розлучалася просто тому, що не хотіла морочитися з судами, адже чоловік не виходить на зв'язок, а це означає розлучення тільки через суд. Тим часом у неї з'явилися нові стосунки. Вона завагітніла від свого нового партнера, народила дитину. Щаслива, закохана, вся у турботах про малюка. І от приходить час іти в РАЦС реєструвати народження дитини. І тут стається ну реально шок. В РАЦСі їй повідомляють, що батьком дитини записано її офіційного чоловіка. Просто уявіть стан цієї пари. Біологічний батько поруч, він хоче виховувати свою дитину, а у свідоцтві записана зовсім інша людина, яку ця жінка не бачила років 10. Як вам такий сюрприз?
Чому батьком записують офіційного чоловіка?
Бо така норма закону. Якщо дитина народжується, поки жінка перебуває в офіційному шлюбі, то батьком автоматично записується її законний чоловік.
Навіть якщо вони не живуть разом, навіть якщо вона народила від іншої людини.
А як у цьому випадку реєструвати дитину на біологічного батька?
Це справжній головний біль. Спочатку треба подавати в суд на розлучення з тим офіційним чоловіком. А це, враховуючи відсутність зв'язку з ним, займає місяці. Потім другий судовий позов про встановлення батьківства, щоб визнати біологічного батька. Для цього доведеться робити експертизу ДНК. А це, до речі, чимало коштує. Подумайте, два судові процеси, стреси, витрати, час. А можна було просто завчасно розлучитися. Так, через суд, бо зв'язку з чоловіком немає, але це було б набагато простіше, швидше і дешевше, ніж потім судитися про встановлення батьківства. Встановлення батьківства – це складніша та довша процедура, ніж звичайне розлучення. До таких категорій справ варто обов'язково залучати адвоката, адже ситуація складна, плюс від її результату залежать права дитини. Тому контакти для зв'язку з нами я залишаю під цим відео. Отже, який висновок? Якщо ви досі в офіційному шлюбі, але фактично не живете разом і тим більше плануєте дітей з іншим партнером, розлучайтеся негайно. Інакше ваша дитина може отримати, так би мовити, батька на папері, який насправді не має до неї жодного відношення. Наступна ситуація тісно перетинається з першою, але давайте поговоримо про неї окремо. Припустимо, ви зустріли людину свого життя. Ви хочете побудувати з нею майбутнє. Можливо, одружитися офіційно, але є одна проблема – ви досі офіційно одружені з кимось іншим, хоча вже роками не підтримуєте стосунків. І тут слухайте дуже уважно, бо це важливо. Щоб укласти новий шлюб, вам обов'язково потрібно розірвати попередній. Це закон, і його ніяк не обійти.
А наскільки швидко можна розірвати попередній шлюб?
Якщо у вас із колишнім партнером нормальні стосунки і немає спільних неповнолітніх дітей, тоді ви можете домовитися і за спільною згодою просто прийти в РАЦС. Там розлучення оформлюється порівняно швидко, в середньому за місяць. І це ще дуже гарна ситуація. Але ж ви маєте враховувати, що буває і по-іншому. Наприклад, у вас немає зв'язку з вашим офіційним чоловіком чи дружиною. Може, людина виїхала за кордон, може, десь пропала, може, просто ігнорує всі ваші спроби зв'язатися. Що тоді? Тоді вам доведеться розлучатися через суд, а це вже зовсім інша історія. Судовий процес може зайняти від 3 до 6 місяців, і це якщо все йде добре. Але якщо ваш офіційний партнер раптом захоче попсувати вам життя або раптом виступить проти розлучення і почне активно цьому протидіяти, він може затягнути процес мінімум на рік. Він може не з'являтися на засідання, подавати клопотання про відкладення, оскаржувати рішення. Уявіть, увесь цей час, місяці, а то й понад рік, ви не можете офіційно укласти новий шлюб. Ви не можете нормально будувати своє життя з людиною, яку любите. Ви в підвішеному стані, бо юридично ще пов'язані з кимось іншим. До речі, напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібною ситуацією.
І як вирішували питання з розлученням. Тож ви маєте точно розуміти одне: якщо ваші старі стосунки закінчилися і ви плануєте або вже маєте нові, не відкладайте розлучення. Бо коли справа дійде до реального бажання одружитися знову, то, можливо, вам доведеться чекати дуже довго, і за цей час може трапитися декілька ну дуже неприємних і навіть непоправних подій. Про них ми зараз і поговоримо. Скажу одразу про наступну ситуацію, мало кому хочеться думати, але це варто мати на увазі. От уявіть, у вас є власне майно – квартира, будинок, машина, заощадження. Ви їх заробили своєю працею. При цьому ви досі офіційно одружені з людиною, з якою фактично не маєте жодних стосунків. І раптом з вами щось трапляється. Хто стане вашим спадкоємцем? Правильно, ваш офіційний чоловік або дружина. Навіть якщо ви не бачилися 10 років, навіть якщо у вас є інші близькі люди, яким ви б хотіли залишити своє майно. До речі, у нас є окреме детальне відео на тему спадкування. Раджу його переглянути, щоб про всяк випадок точно розуміти, хто з ваших близьких може бути вашим законним спадкоємцем.
А якщо написати заповіт?
Добре, припустимо, ви написали заповіт на когось іншого, на дітей, на партнера чи на батьків. Але є один нюанс. Якщо ваш офіційний чоловік або дружина на момент вашої смерті вже на пенсії або має інвалідність, тобто є непрацездатною особою, вони все одно будуть спадкувати частину вашого майна, незалежно від того, що ви написали в заповіті. Це називається обов'язкова частка в спадщині, і закон захищає таких непрацездатних осіб, навіть якщо ви самі не хотіли б їм нічого залишати. От вам реальна історія життя. Чоловік і дружина офіційно були в шлюбі, але фактично дружина вже 3 роки жила за кордоном. Вони не підтримували жодних зв'язків. Чоловік не подавав на розлучення, бо приєднався до лав ЗСУ. Розуміємо, йому було явно не до того. Дружина теж не подавала, бо їй це просто не потрібно. Вона собі будувала нове життя десь далеко. На жаль, чоловік загинув на війні. Його батьки почали займатися спадщиною і оформленням виплат через загибель сина. І що ви думаєте? Виявилося, що офіційна дружина, з якою їхній син не спілкувався 3 роки, претендує і має право на спадок і на державну виплату. А батьки, які втратили єдиного сина, у кращому випадку отримають лише частину. Яка не яка, але це правда життя. Офіційний шлюб – це юридичний статус. І поки він існує, на вас поширюються відповідні норми закону. Неважливо, разом ви чи ні. Тому, якщо у вас є майно і ви не хочете віддавати його людині, з якою давно не в стосунках, розлучайтеся.
Не відкладайте це на потім. Життя непередбачуване і ніхто не знає, що може статися завтра. І ось остання, але не менш важлива ситуація. Це борги. Наприклад, ваш офіційний партнер, з яким ви не живете, любить брати кредити. Може, він фінансово безвідповідальний, може, в нього проблеми з грошима, може, він просто азартний, неважливо. Важливо інше, поки ви перебуваєте в офіційному шлюбі, будь-який кредит, який бере ваш чоловік або дружина, вважається спільним боргом подружжя. Навіть якщо ви про цей кредит не знали і в очі тих грошей не бачили. Все одно до вас прийдуть колектори або звернеться банк, або взагалі накладуть арешт на ваше майно. За що, питаєте ви? За борг вашого чоловіка або дружини. Ось вам ще одна реальна історія. Подружжя фактично не жило разом вже 12 років, але офіційно не розлучилися. Як завжди, руки не доходили, аж поки не виявилося, що чоловік взяв великий кредит. А коли настав час повертати, він, звісно, цього не зробив. І кредитори прийшли стягувати борг до дружини, бо борг вважається спільним. Їй довелося доводити в суді, що вона не має жодного відношення до цього кредиту, що вони не живуть разом, що вона не знала про кредит і не отримувала з нього жодної вигоди. Але знову ж таки, уявіть, це судові засідання, адвокати, докази, свідки, витрати часу і грошей. А можна ж було і без цього, якщо просто вчасно розлучитися. Тому, якщо ви давно не разом і знаєте, що ваш офіційний партнер схильний до фінансових авантюр або просто безвідповідально ставиться до грошей, розлучайтесь негайно. Та й взагалі, завжди є ризик, що людині терміново знадобляться гроші, вона влізе у борги і навісить їх на вас. Ви у будь-якому випадку ризикуєте опинитися відповідальним за чужі кредити. Якщо у вас виникли питання про розлучення, борги чи спадщину, це наш профіль. Звертайтеся до адвокатів компанії «Наказ». Ми допоможемо владнати ситуацію найкращим шляхом. Також прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо вам було цікаво та корисно. Тоді ми розумітимемо, що наші зусилля не марні, і продовжимо готувати для вас детальні юридичні розбори складних життєвих ситуацій.